Поговоримо безпосередньо про те, що сталося в Маріуполі, бо за останньою інформацією там масове отруєння російських військових. Ми вже вам повідомляли цю інформацію раніше, нібито в окупантів погано засвоївся обід. Сьогодні вранці стало відомо про смерть ще трьох. Таким чином, кількість загиблих зросла до п'яти, ще чотирнадцять знаходяться досі у лікарні. Про це повідомляють російські телеграм-канали. Я ж нагадаю, що раніше повідомляли, що в російських військових у Маріуполі діагностували харчове отруєння. Когось в морг, а когось в лікарню відвозили прямо з місця розташування на околицях Маріуполя. Російські ЗМІ, посилаючись на власні джерела у місцевій поліції, пишуть, що отруєння було навмисне. У їжі, якою нагодували військових, буцімто знайшли сліди небезпечних пестицидів та миш'яку. А дві куховарки, які приготували обід після отруєння, нібито зникли. Їх зараз шукають.
Сергій Гайдай, державний діяч, голова Луганської ОВА у дві тисячі дев'ятнадцятому — двадцять третьому роках. Зараз приєднується до нашого ефіру. Пане Сергію, вітаю вас, здрастуйте.
Вітаю.
Пане Сергію, це от уже той випадок, коли ворог ніде і ніяк не знайде спокою на нашій землі?
Ну, звісно, я можу сказати, що і на Луганщині під час моєї каденції, якраз після повномасштабного вторгнення, то не поодинокі бували випадки, коли російські окупаційні війська отримували харчове отруєння, і для десятків з них це отруєння ставало фатальним, і вони не виживали. Тож дійсно, починаючи від бавовни, від афіш там і листівок, які з'являються десь в різних населених пунктах, спалені розподільчі шафи на залізниці. Ну і плюс, звісно, що от такі речі, як харчове отруєння чи бавовна, яка відбувається навіть у Луганську, то це все свідчить про те, що дійсно в жодному куточку окупованої території України немає спокою для окупантів.
Пане Сергію, ось ви згадали листівки, які роздають на тимчасово окупованих територіях, і на листівках закликали людей нічого не їсти з рук, так,
Місцевих, місцевого населення.
так, так, нічого не їсти з рук солдатів. І тут сталося те, що сталося. Власне, як могло таке статися, що допустили ось до роботи ось кухарок, про яких ми також згадували, і які таємно зникли?
Угу. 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 Ну так, пане Сергію, от дійсно, ще ми пам'ятаємо в перші дні буквально, мабуть, повномасштабного вторгнення ці історії з Київщини, Чернігівщини, коли якась бабуся виходила на дорогу і там давала пиріжки, а потім російські військові просто помирали від цього. Навіть таке було, вочевидь, пам'ятаючи про це, за пізніше у пам'ятках цих написали спеціальних військовим, що брати їжу у місцевих не можна. А тут виходить, от місцевих а, якихось людей, а, цих кухарів, кухарок допустили до такої роботи?
Ну, дивіться, по-перше, це було, є і буде. Е, і далі пиріжки будуть е, нести певну загрозу для окупантів, наші українські. Е, це перше. А друге, ну, е, достатньо часто проводиться ротація, е, тому що війська гинуть е, російські, їх просто як гарматне м'ясо кидають на передову, тому вони іноді навіть не можуть поділитись досвідом, насправді.
Угу.
Ну і плюс, е, треба ж пам'ятати про те, що якоїсь злагодженості е, між родами різними військ е, російських, е, кадирівці, там Ел Ен Ер, Де Ен Ер, кадрові військові, спецпризначенці, Шторм Зет, між ними спілкування насправді немає. Є певна така е, дискримінаційна складова, там кадирівці там відчувають, що вони взагалі полубоги, там кадрові військові так само себе трохи е, почувають вище, ніж всі решта. Ел Ен Ер окрема каста, Шторм Зет – це взагалі ніхто до них там, е, ніхто їх до уваги не бере і ставляться до них зневажливо. Тож вони між собою не спілкуються часто, тому і будуть відбуватись подалі такі от випадки.
Угу.
А от чому подібні випадки проходять, новини, так, про подібні випадки проходять із Маріуполя? Чи це по усіх окупованих територіях така історія?
Є по всіх територіях така історія, дійсно. Єдине, що е, ми ж пам'ятаємо, що пропаганда російська, вона дійсно на е, такому, ну, ланка піднята дуже висока, вони одні з найкращих в світі, і з приводу цього вони не тільки от пропаганду несуть, але й інформаційний сигнал е, якийсь всередині про якісь терористичні акти, про якісь е, отруєння, про якісь е, про, там, про бавовну, чи ще якісь там такі моменти, які б вони не хотіли, щоб вони розповсюджувались, то вони тихенько-тихенько е, це постійно глушать. І за допомогою того, що відсутній інтернет, десь відсутній сигнал навіть мобільного зв'язку. Е, в нас от нещодавно, буквально пару тижнів тому, з'явилася інформація, яку росіяни намагались дуже потужно приховати, але все ж таки, знаєте, сарафанне радіо спрацювало, інформація ця дійшла і отримала потім підтвердження про вбивство, зґвалтування і потім вбивство двох дівчат е, в Старобільському районі. Ну от все ж таки приховати всі свої військові злочини вони не зможуть. Ну і так само те, що робиться партизанами чи громадянами України, які проживають в окупації, так само все приховати нереально.
Угу. Пане Сергію, а ось такі партизанські зусилля, ну як це отруєння, якщо ми зараховуємо його до партизанських зусиль, подібні речі, вони е, плануються, координуються і там про це знають, скажімо так, це враховується в загальне ослаблення військ, чи це от реальна низова самодіяльність, реальні партизанські зусилля, про які і командування Збройних сил України дізнається так само із цих повідомлень у ЗМІ?
Певні е, отруєння відбуваються чітко, е, як книжка пише, тому що це е, добре сплановані операції.
Угу.
А, а певні речі е, дійсно роблять навіть місцеві жителі, тому що ну, вони втомились жити в окупації, вони бачать ті звірства, які е, роблять російсько-окупаційні ті війська або колаборанти, тому це їх прояв такої громадянської свідомості.
Угу.
І давайте про прояв громадянської свідомості зі сторони Російської Федерації поговоримо далі. Привіт ес ер ес ер. Окупанти запровадили дрес-код для вчителів у Маріуполі. Про це у своєму телеграм-аккаунті повідомив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. За його словами, жінкам заборонять фарбувати волосся, робити дуже короткі зачіски та користуватися косметикою, а чоловікам мати бороду. Натомість вчителі повинні носити класичний одяг.
Що це таке? Що це за, за нововпровадження рішення, на якому рівні вони ухвалюються?
Ой.
І взагалі, от а, допоможіть нам зрозуміти, як зараз виглядає ось це, ну я навіть не знаю, громадсько-політичне, ну от життя людей, життя суспільства, життя громади на нині непідконтрольних територіях.
А, ну, це дійсно привіт ес ер ес ер. Вони дуже швиденько рухаються, от, повертаються назад в минуле. Плюс вони ж почали спілкуватись з Кореєю. Ну, в них є там де досвід переймати. В нас на Луганщині в першу чергу, що вони робили, крім там моніторів з Раша ТВ, так вони ще відновлювали пам'ятники Леніну, ну, той, який по версії Володимира Васильовича створив Україну.
Угу.
Так от, такого буде дуже багато. Це певна, певні елементи контролю так само місцевого населення. Тобто такі от достатньо диктаторські певні правила, які вони, ну, тобто всі повинні бути, знаєте, як в радянські часи, всі повинні бути от сірими, середніми, ніхто не повинен бути білою вороною, ніхто не повинен виділятись, ніхто не повинен купувати собі якісь там яскраві речі чи ще щось. От нехай от ця сірість, вона тисне зверху на всіх, всі будуть однакові і всіх буде все влаштовувати. От вони будуть потребляти інформацію з телевізора і все, і щоб більше їм нічого не потрібно було. От до цього по великому рахунку ми йдемо. І ми цього багато бачили. З самого початку окупації певних територій вони почали, колаборанти і е, там фейси, які приїжджали на окуповану Луганщину, почали спалювати книжки, в яких десь згадується Україна, чи вони надруковані українською мовою.
Угу.
Але, пане Сергію, а чому Радянський Союз? Ну, тобто це просто такий спільний спогад. Врешті-решт, а, Володимир Володимирович, який Володимир Васильович, та я розумію, ви теж процитували таку цікаву обмовку, яку а, Гундяєв якось зробив, так, щодо Путіна, кремлівського диктатора. А він то е, на Леніна посилається, ну, буквально критично. Він каже, що Ленін створив, але все хороше було не за Леніна, а Сталін от фігура, а то іще в імперії російській. І а, якось не надто шанує, як мені здається. А тут виходить от на цих територіях, чи це а, ну, якась ініціатива місцева, це якісь місцеві бойовики вирішують саме таку ідеологію насаджувати?
Ні, ця ідеологія сто відсотків спускається згори від кремлівського режиму.
Угу.
Чому саме радянщина? Тому що вони все ж таки покладають величезні надії на той пласт населення, яким там сімдесят плюс, які ще пам'ятають радянські часи, пам'ятають, що от ковбаса по два двадцять – це кльово, тому що вона постійно була, і всіх все влаштовує.
Угу.
І ніхто не їздив нікуди за кордон, вони просто світа не бачили взагалі, їм нема з чим порівнювати, тому ту інформацію, яку вони отримують з пропагандистських різних телеканалів, вони сприймають за чисту монету. Тому на них основний базис і робиться, бо молодь, ну от дітей прирівнюють до цього і накачують цією інформацією, і вони можуть якраз зростати от вже у свідомості, приймають це як правду, як дійсно об'єктивну інформацію. А люди, ну от молодь така, яким там вісімнадцять плюс і трохи старше, вони ж бачили багато чого, вони ж користуються інтернетом. Тому от з цими працювати трохи важче. Тому вони і роблять оту радянську ідеологію на базі якраз от людей похилого віку.
Угу. Ну, цікавий аспект. Ви знаєте, ми коли обговорюємо з редакторами, іноді пригадуємо, ну, звертаємо увагу на такі речі. Зараз от багато такого, ну, житейського ніби пласти з вами теж піднімаємо. А що у перехопленнях там початку війни, пізніше з'являлися такі іноді оцінки ну, реалій українських, реалій української території, що, мовляв, продукти хороші, смачні, а що не порівняти із тим, що було в Росії, або там навіть Крим після уже захоплення, анексії намагалися контрабандно туди вести українські продукти. І виходить ось цей міф про ковбасу по два двадцять, він фактично в зустрічі з реальністю, він програє реальності. А тут можна насадити, тут можна переконати, що спогад про два двадцять краще, ніж те, е, ну, те реально хороше, з чим ви вже мали справу?
Ну, вони ж пишуть, росіяни пишуть історію е, прямо на ходу, на колінах, е, дивлячись, що де треба скоригувати, то одразу десь вносять свої коригування в всесвітню історію навіть. Вони там, ну, такі несенітниці несуть, що просто караул. І ми навіть е, певні речі, ми були свідками, проживали е, якісь моменти, які зараз просто перекручуються. Але їх нічого не зупинить. Тобто це е, по, по принципу Геббельса, чим страшніше брехня, тим скоріш повірять в це люди, про щось, е, як у Оруелла, е, забудуть, щось за декілька років просто буде нав'язано людям. Ну, дивіться, два факти просто. Перший, поки в нас працював перехід з окупованою Луганщиною станиці Луганській, то там місцеві жителі навіть налагодили е, такий постійний бізнес, вони на тачках перевозили продукти і медикаменти якраз на окуповану частину Луганської області, а не навпаки. І це говорить про те, що дійсно наші продукти і ті е, медичні препарати іноземного там виробництва чи нашого українського, які е, в наших аптеках вони купували, вони краще, бо зворотнім е, шляхом вони нічого не привозили. І другий момент – це те, що в двадцять першому році наші правоохоронні структури е, затримували диверсійні групи, які складались частково з молодих людей двадцять-двадцять один рік. Тобто сім років відмінусувати, це чотирнадцять років було підлітку, коли йому почали в голову вкладати оцю от пропаганду російську.
Угу.
І бачимо результат.
Так, бачимо і наступний результат, що і наразі на тимчасово окупованій Луганщині працівників різних підприємств змушують вступати до лав провладної партії Російської Федерації. А це для чого робиться?
Ну, вибори ніхто не відміняв, так як вони проголосували, що це нібито вже територія Російської Федерації, тобто частина Луганської області окупована якраз зараз, вона увійшла в склад по версії кремлівського уряду до Росії. Так, таким чином вони будуть просто накручувати рейтинги. Я впевнений, що у хворого того Васильовича в нього є якесь бачення, що він там от хоче в вересні на виборах отримати, я не знаю, вісімдесят два відсотки, можливо, вісімдесят п'ять відсотків, і показати всій Росії, що от його так, таким чином підтримують. Тим паче, що в нього є чудові приклади. Це приклад Орбана, який переважною більшістю дійсно переміг в Угорщині і зараз веде проросійську е, таку от політику. Тож Путіну просто потрібно якесь населення, бо е, за людей просто вони е, не рахують тих, хто проживає в окупації. От якесь населення, яке або проголосує, або його просто статистично пропишуть, що вони проголосували саме за Єдину Росію і за того от е, карліка.
Угу. Угу.
Ну, от цікаво, ви кажете, що розрахунок в цьому політичному плані, ідеологічному плані на тих, хто пам'ятає ковбасу по два двадцять, тобто людей солідного достатньо віку, принаймні за сімдесят. А чи багато таких людей, чи є на кого а, також серйозно розраховувати? І тоді от чому розрахунок відносно половинчастий? Артемівськ намагаються повернути назву, так, от Бахмут, Артемівськ використовують у себе назву цю радянського штибу іще. А, але Ворошиловград не намагаються ж повернути, чи Жданов Маріуполю не намагаються повернути. А чому тут такі половинчасті історії?
Ну, почекайте, не всі одразу козирі ми побачимо. А росіяни вміють пробивати дніще. Слухайте, вони наш Сєвєродонецьк намагались перейменувати на, е, <laughs> на, на честь одного алкобойовика, який там загинув е, з позивним «Слон», і <laughs> вони хотіли перейменувати місто в Сєвєрно-Слонецьк. Ну, це от <laughs> нам смішно, тому що е, для, в наших мізках просто не укладається такий маразм, а для них це абсолютно нормально.
Угу. І скажіть, будь ласка, а як взагалі оці ідеологічні настанови, от рішення щодо тих же шкіл, а воно на якому рівні ухвалюється? От воно спускається реально із Кремля? Чи це, ну, якогось такого для цілого краю, чи це от зовсім розрізнені, там, не знаю, на рівні якогось райуправління, району ухвалюються такі рішення? Тому що е, от дуже важко уявити соціальну структуру нині, чесно кажучи, особливо на е, тривалий час на підконтрольних територіях Донеччини і Луганщини. Е, тому що от я, е, ну, в, в моїй голові картина, що на Херсонщині, на Запоріжжі, ну, от військова влада російська, е, вони намагаються просто замістити українську, але суттєвих соціальних змін, а, ну, ну, вони такі воєнні. А от тут вони тривалий час уже відбувалися. Як сьогодні взагалі соціальне життя виглядає на цих територіях?
Погано, як в окупації. По великому рахунку, от ми коли говоримо про повернення до радянщини і про літніх людей, не треба забувати ще одну складову. Це постійна присутність військових, які займаються просто безпреділом, які постійно через день або можна і кожного дня на території Луганської області чинять військові злочини, вони грабують, вони гвалтують, вони вбивають людей, вони їх катують. І це залякування так само, воно е, дає певні свої плоди саме для росіян, тому що ну, залякані люди, вони будуть говорити все, що завгодно, тільки щоб врятувати десь своє життя. Що стосується соціальних моментів по е, окупованій території Луганської області, ну, давайте так, е, всі е, такі інфраструктурні об'єкти недобудовані.
Угу.
Зруйнована величезна підстанція по електриці, недобудовані, майже готові, от ми майже вже здали їх, але почалась повномасштабна оця війна і вторгнення росіян, очисні споруди, зруйновані водогони, це все покинуте на призволяще. Багато ремонтів робиться так для проформи, тобто поставлять декілька вікон дешевих пластикових, після яких треба ремонт капітально робити в тих кімнатах, де робили ці вікна, бо все розбито повністю. З медикаментами величезна проблема, зі зв'язком величезна проблема. Іноді люди помирають просто із-за того, що своєчасно не встигла приїхати швидка допомога. І таких моментів можна перераховувати годинами. Там реально, ну от, якщо ми можемо уявити собі якусь розруху після радянського часу, от воно так і відбувається.
Угу.
І, знаєте, Абхазія, напевно, це от е, таке майбутнє окупованої Луганщини, якщо ми швидко її не деокупуємо.
Пане Сергію, от вказується також, що на тимчасово окуповану Луганщину перевозять і перекидають людей з глибинок Російської Федерації, там бурятів і так далі, і їм подібних. А чим вони там займаються, як вони впливають на населення, і чи налагоджують вони якісь контакти?
Слухайте, а тут от цікава <laughs> дуже ситуація, тому що е, оці якути-буряти переїжджають не просто самостійно в наші міста, там Рубіжне, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, вони перевозять свої родини. І вони кажуть, що ті умови, в яких вони проживають в наших напівзруйнованих містах з відсутністю нормального якогось сервісу по будь-якому напрямку, то цей рівень життя на фоні от розбомблених там будинків, адмінбудинків, шкіл, садочків, магазинів, житлових будинків, замінованої території, так от цей рівень життя набагато краще, ніж там, де вони проживали в своїх Якутіях, Бурятіях в абсолютно, в принципі, в мирний час. От уявіть собі, в яких умовах вони живуть там, десь у, у себе, що вони дійсно приходять і, і привозять, перевозять свої родини. Ладно, якщо б вони приїхали воювати і просто проживали самостійно. Окей, це зрозуміло. Ну, але родини вже перевозять, тобто вони вже оселяються назавжди.
Угу.
А що стосується з місцевими, ну, ставлення таке, вони один одного не, не сприймають абсолютно.
Угу.
Тому і е, відношення, ну, достатньо таке негативне.
Угу. Пане Сергію, ось це зрозуміло, так, чим вони там займаються, кажуть, що і алкоголь там не виходить з їхньої крові. А от як бути в наступному аспекті? Ми скоро заберемо Луганщину, так, ту територію, яка окупована Російською Федерацією. З військовими зрозуміло, ми їх візьмемо в полон. Ми, я це маю на увазі наші військові. А як бути ось з цивільними, так званими цивільними людьми? З ними, з бурятами?
Те, що, Розумію, все, що стосується а, приїжджих, ну, звісно, що е, скоріш за все, що це буде якийсь, напевно, обмінний фонд, або їм дадуть, ну, якщо вони мають стосун... відношення до е, якраз окупантів, до військових. Е, їм, якщо це просто цивільні, які приїжджали, там, ну, я не знаю, лікарі, то впевнений, що так само дадуть можливість поїхати. Якщо це вже вчителі, які насаджували пропаганду радянську, то вони будуть відповідати по законам України. Обов'язково. І або вони будуть тут відпрацьовувати все життя до споконвіку, або е, це буде обмінний фонд, е, на який ми просто будемо міняти наших захисників, які зараз е, тримаються в полоні. Ну, але можу...
А чи розуміють, а чи розуміють оці якути, буряти, що їм потрібно буде йти?
Да.
І чи є в них якийсь план втечі?
Е, Ну, е, дивіться, пропаганда, вона ж промила мізки, мізки всім, тому е, вони навіть поки що не думають про те, що треба буде, не дай Боже, там втікати, ну, для них. Але я впевнений, що будуть намагатися. Але можу сказати, от як приклад, ті колаборанти, які е, були призначені е, окупо, ну, окупантами е, на якісь державні там Е, органи місцевого самоврядування, то коли от був там Харківський прорив, коли наші війська майже підійшли до Сватового, майже там були на околицях Кремінної, ну тобто вони там посипались певний час достатньо серйозно, то вони неодноразово намагались втікати з Луганщини. Я маю на увазі місцевих колаборантів, але їх розвертали на кордоні і відправляли назад.
Угу.
І казали, що ніхто нікуди не виїжджає, залишайтесь на Луганщині. Тому е, доля їх буде цікавою, бо вони дійсно на Росії не потрібні нікому.
Дякуємо за сьогоднішню розмову, пане Сергію. Голова Луганської ОВА у дві тисячі дев'ятнадцятому — двадцять третьому роках Сергій Гайдай на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ. Спасибі за розмову. Чекаємо на нові зустрічі і дуже сподіваємося на гарні новини для аналізу.
Дякую.